Мікрофон на місці.
Worldwide to infinity. <laughs> You know the roof on fire.
чотириста.
We go boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance <laughs> like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get up
Там залишається сім, дев'ять, дев'ять, десять ті комби.
the roof on fire. Tell her, tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a
Соц! Тут хай. Easy. Було класно.
I saw I came, I conquered, or should I say I saw I conquered, I came.
Я вимушений call тиснути. Хоча радощів небагато.
This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now Big Bang Boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way.
Не дуже зрозуміло підбір руки, просто випадкова рука. Але нам слід захищати зараз свій спектр. Ну і це, в принципі, в теорії чудово для нас. Тому граємо тут overbet, тут двісті сімдесят, двісті вісімдесят один тоді. Бо у нього стек двісті вісімдесят один. В реальності, я думаю, що тут не повинно бути нічого сильніше моєї руки. Ну тут. <laughs> Ну, кишенькові сімки. Так, воно вийшов cash-out, взяв. О, бачите, він взяв cash-out і мені тут пише. Але, ну, це дикість, тобто він свої два аути на голову. Але ще я би тобі радив, Джокера, якщо ти граєш ці двадцять п'ять п'ятдесят центів, то там на старзах є ще багато дешевих, ну і багато навпаки.
Sticks and stones may break my bones, but I don't care what y'all say. 'Cause as the world turns, homeboys gonna learn that this chico right here don't play.
Є якась дешева гра, така двадцять п'ять п'ятдесят.
That boy's from the bottom, bottom of the map, M I A U S A. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way.
Чик. Проти дам з парою дев'яток сорок чотири відсотки. Як вам таке?
That's right. That's right.
Що він виграв два фліпи. Ай-яй-яй. Але доволі в обмеженому. Ну, це, це мій досвід. Я не кажу, що трейдинг не може. Ох ти. Прикольно. О, зараз полетіло. В нього буде гірше в середньому. Отут. Так, було десять. О, а тепер в нього краще в середньому. <laughs> Прикол. Ну, при тому, що це не call. Ну, тобто це мінусовий call при флопі.
Але кого це цікавить? По факту ж він плюсово поїхав, поїхав плюсово. О, я call, дев'ять вісім suited вона має, ого, сімки, має такі здібності в шортдеці, коли вам пропонують поїхати в трьох. Звичай, це перемога. Бос! Я вам кажу, дев'ять вісім suited на трьох. Це прям супер. Привіт, друзі! Дякую вам за лайки, підписки та постійну підтримку. Ви робите мій день, а я намагаюся зробити ваш трішки краще. Приємного перегляду і не забувайте посміхнутись. Це безкоштовно. Куриш? Кинув. Три тижні як не курив вже. двадцять шість років курив. От. Тут єдина проблема — це валет десять. Я його б'ю. Ну, тобто, справа в тому, що е, в нього... Ну, яка дама? Дама сім, дама король, яка би вирішила два рази, типу, протягнути по такій складній лінії. Навряд чи. То це виходить, що тузу я програю, що так, що так, я його не виб'ю, скоріш за все. Ну і блефувати, якщо ти будеш блефувати проти туза, то слід блефувати чимось, що не б'є валет десять, який в нього в ренджі є. Сюди. шістнадцять ком. Як вам таке? дев'ять тисяч дев'ять. Блін, ну тут близько. Я вам скажу, що я думаю, що це call. Трясся, так, це call. Ну, у мене сорок вісім. <laughs> Прикол. У мене терном просто дев'ятка і вже шістдесят два відсотки, але шансів насправді, бачите, трефа там їм підходить, король, туз, десятка. Давайте дивитися. Це бубна. Салат! Як вам? Як вам? Це було на скілі. Просто береш так десять дев'ять і сюди, сюди всіх на стіл так. Тум-тум-тум. Ха. Я вам тут дев'ять поставив, там не пускали. І в мене... Соус! <laughs> Я хотів е- переключити Переключив, одразу виграв п'ять тисяч доларів. Клас. Ну, дамо валет suited, тиснемо call, хітаємо. Знову ж таки, тут проти нього така гра банальна виходить. Ну, то, то те ж саме. Ти хітаєш, і в тебе варіант. Ну, тобто, які в нього руки? В нього, в принципі, fold нуль зараз. От, тобто, ми знаходимося в ситуації, в якій він ніколи не викидає руку. Тому немає різниці, як ти зіграєш. Він завжди ставить, і ти хітнув, в тебе є топ-пара, і в тебе є runner flush draw. А там ти вже, типу, просто е, як складеться, так складеться. Тобто, ну, в даному випадку йому пощастило, що він хітнув сета на флопі. Але в нього так само буде туз король, туз дама, десять король, десять дев'ять. Ну, і проти цього ти поїдеш. Коротше, проти будь-яких, будь-якого його ренджа, який в нього є, ти їдеш в плюс. Просто питання в тому конкретно, що зараз йому роздали. Хочеться от анте п'ятдесят, анте сто, хочеться пограти. Анте десять хочеться грати, але хвилин тридцять. Не вистачає ентузіазму, скажімо так. Ладно, погнали. Піду поїм. До понеділка.